Львів, Івано-Франківськ, Чернігів вже брали кредит у Світового банку. Тернопільводоканал кілька років готується до отримання грошей. За кредит від Міжнародного банку реконструкції та розвитку планують модернізувати систему водопостачання і водовідведення. Зараз Тернопіль уже в списку міст, які можуть отримати кредит в розмірі майже триста мільйонів гривень.
За ці кошти ми не плануємо повністю замінити всю систему, як побутує думка. Насправді, в тому ж таки бізнес-плані, коли були перераховані самі-самі такі важливі заходи, то загальна потреба коштів десь перевищує півтора мільярда гривень. Тобто, звичайно, що за тих двісті дев'яносто мільйонів ми плануємо в першу чергу вирішити найболючіші проблеми там, де є енергоефективні проекти, там, де є дійсності високий відсоток зношення обладнання, де є необхідність чим скоріше провести відповідні роботи.
Модернізація дозволить підприємству економити, каже Володимир Кузьма. Економити на воді, електроенергії, а це безпосередньо вплине на якість і вартість послуг. За підрахунками Тернопільводоканалу, за останніх десять років тариф для населення зріс у п'ять з половиною разів. Якщо підприємству вдасться отримати кредит, то за їхніми розрахунками за двадцять років тариф, враховуючи інфляцію, зросте лише втричі. Гроші дають на два десятки років, а повертатимуть їх з того, що зекономлять.
Є цілий ряд енергоефективних заходів, які дадуть економію і тим самим створять нам резерв для повернення коштів. Хоча є і інші джерела, в тому числі та ж сама амортизація, яка буде з'являтися від введення в експлуатацію нових основних засобів. І в цілому, в принципі, при розрахунках ми планували, що якогось такого колосального суттєвого здорожчання нашого тарифу не буде відбуватися за рахунок того, що будемо брати цей кредит, тим більше, ви вже чули, період повернення дуже тривалий.
Кредит для підприємства вигідний, каже директор.
А яких треба просто не дотримуватися.
Гроші дають на двадцять років, а перші п'ять – пільгові, коли тіло кредиту не повертається, а лише відсотки. Та й самі відсотки невеликі – один або півтора, розповідає Володимир Кузьма. Таких вигідних умов українські банки не надають.
Період ще після розпаду Радянського Союзу ми дуже довго спрямовували фінансові потоки з держави на оновлення, модернізацію.
Чи отримає від Світового банку гроші Тернопільводоканал, стане відомо вже у найближчі місяці.